Так, красиві, красиві машини. Ого, диви яка! Я хочу цю. А, Слухай, скільки в неї кліренс?
22 сантиметри.
Все, беремо 22 сантиметри. Ти представляєш, це більше, ніж, ну, не важно. А, а діаметр?
16.
Колес 16. Клас. А який привід тут?
Е, Передній підключаємо повний part-time.
Part-time, ти поняла? Part-time, це мені Степан казав про, про. Е, цей, а е, е, підвіска яка?
Ресорно.
Ресорна підвіска ще, ти представ... А е, як воно називається? Забув. На чому їздить воно, да?
Дизель.
Ще мій любимий дізель. Хоро... А, а скільки стоїть?
Мільйон чотириста.
Скільки?
Мільйон чотириста.
Е, Нормально, це нормально. З бантом вместе?
Так, це подарунок для.
Все, нормально. Бант. За- Якщо з бантом, то мільйон. Берем? Тобі подобається? Чи яка тобі подобається?
Мені біла.
Є біла у вас?
Так, вона на вулиці.
А, ну куди ти побігла?
Пока.
Це ще не наша машина. Почекай, в мене нема стільки денег.
КулДім? Добрий день. Я хочу замовити олівешку. Угу. А скажіть, вона ж у вас без гороха йде? Мені треба без гороха. А ось який горох туди йшов? Я знаю, що мені треба без гороха, а туди який йшов? Ну, свіжий, варений, солений, копчений. А, ну мені ніякий не кладіть, да. А скажіть, а у вас там йде куриця, гусячина, у- утятина, ковбаска? Курка? Курка, хорошо, курку оставте. Чуєте, а майонез ви самі робите чи вам привозять хто-небудь? Самі робите, хорошо. А цей, ці, цибулька, вон, ви знаєте, да, що я не їм цибульки, ну це ви знаєте, дуже дякую, так приємно, що постійним клієнтам пам'ятаєте, що не їм цибульки. Ага, далі що там ще йде? Морква. А моркву ви оце на, ну, на мілку тут терочку так натираєте, тобто її так відчувається, чи вона так... Ага, ага, ні, це підходить, да, добре. Зараз, одну хвилинку на лінію побудьте, будь ласка. А ти що будеш?
А ми будемо їсти сьогодні даже, да? Мені чим побільше по барабану. ж.
Оце все дві порції. Давай.